Новий тренер, нові можливості. Рівненський "Верес" очолив Олег Шандрук. Він же тренував основну команду червоно-чорних, а саме у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять. Тоді рівняни посіли п'яту сходинку групи А другої ліги. У грудні дві тисячі двадцять першого очолив команду Ю дев'ятнадцять, яку й тренував до грудня дві тисячі двадцять третього.
Мені дуже приємно, що мені довіряють першу команду. Це такий дуже позитивний сигнал про те, що ми дійсно робили якісну роботу Ю дев'ятнадцять.
Нині в У П Л зимова пауза. Червоно-чорні готуються до другої частини сезону. дев'ятнадцятого січня вирушають на збори у Туреччину.
Всі зібралися після відпустки з дуже хорошим настроєм, всі відпочили, побули сім'ями, набралися, так сказати, сил. Тому з хорошою мали домашню роботу. Тому я думаю, що зараз з хорошим настроєм, з хорошим фізичним станом будемо готуватися надалі.
Футболісти кажуть, попри те, що тренер розпочав працювати з командою не так давно, вже розуміють, що від них хочуть у другій частині сезону.
Миколайович говорив, казав, що потрібно змінити ментальний стан команди, щоб ми були командою, щоб ми були командою, і тільки завдяки цьому будемо здобувати вже після зборів в Турції позитивні результати перемоги.
Нині "Верес" займає передостанню позицію в турнірній таблиці. За першу половину сезону у рівнян лише дві перемоги, шість нічиїх та вісім поразок.
Це, звичайно, що непросто, коли ти дивишся на турнірну таблицю, ти розумієш, що перед тобою стоїть досить багато роботи, але це футбол, не всі будуть на першому місці, правильно, і ми наразі опинилися в такій ситуації, і потрібно виправляти становище, все в наших руках.
Аби не понизитися в класі, у ен ка "Верес" планують підписати нових гравців. Прізвища поки не називають.
Це центральна зона захисника, це опорна зона, це вінгер і нападник. Маємо такі три-чотири позиції, які потребують підсилення.
Нині "Верес" перебуває у зоні вильоту та у підопічних Олега Шандрука ще чотирнадцять матчів попереду. Чи зможуть вони залишитись в елітному дивізіоні, побачимо згодом. Наступний офіційний матч рівняни проведуть проти «Колоса» двадцять четвертого лютого. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.